Звуть мене Вікторія, я з Харкова приїхала з дітьми. На жаль, в той час, коли було неможливо там перебувати, це було десь два роки тому назад, і тут якось вже стільки часу ми перебуваємо з дітьми. А про проєкт «Відновлення з любов'ю» я дізналася, ну, в першу чергу, з соціальних якихось мереж, не пам'ятаю, чи Фейсбук, чи Телеграм, а можливо, в началі Фейсбук, а потім вже якось додалися в Телеграм, коли вже були на різних майстер-класах, кулінарних майстер-класах, були з дітками, теж були майстер-класи, ми виготовляли іграшку. Потім ще були у нас теж був як ляльковий театр з дітками були. Ну і різні свята були, теж проводились там на різних локаціях. Хтось там із дітей робив поробки, хтось стрибав, пригав, хтось там малював щось. Для нас найбільш цінним в цьому проєкті є відношення, ставлення до нас, до дітей, до мене. І обстановка, і все дуже сподобалось, і спілкування теж, ну і те, що дітям якась увага, і вони можуть тут пострибати, і помалювати, і щось зробити, і в кінці <laughs> отримати якісь подаруночки. Ці заходи потрібні, особливо українцям, особливо навіть тим, які покинули свої домівки і все одно далеко від дому, і все одне нова, нове місто, якось себе влаштувати, не загубитися і якось поспілкуватися з кимось і один одного зрозуміти, і не бути якось відстороненою від суспільства, від того, що ти не сам. Ну, це більше всього, я так думаю, важливо.
Ну, бажаю побільше ще далі е, проводити такі заходи і, е, ну, в першу чергу, я розумію, це все гроші, і щоб спонсори були і не залишали. <laughs> Ну, тобто, якось так.